Добрий день, everybody! Ми сьогодні на Larder Lake. Це Канада, шістсот кілометрів на північ від Торонто. Спробуємо ловити бас і, можливо, попадеться щука. Я сьогодні не один. Сьогодні зі мною теща Ніконовна вже готова ловити рибу. Так що поїхали. Розпочнемо рибалку з такого воблера Walking Boss. Поверхнева, поверхневий воблер. Ну, будемо пробувати. Поки ніяких рухів риби не бачу.
Була попитка, но
Опс, є! О, зійшла! Ну, ще один.
ти вилітаєш я
Одна проба. О, є риба.
Є? Щоб тільки не обірвав.
Побачимо, що там зловилося. О, дьоргає гарно.
Руки візьме.
Так, заводимо в лодку. Бас десь сімсот грамів, потім зважимо. Так, дістали ваги. А, не хоче зважуватися.
Тобі треба рукавиці.
Так, я сказав, що десь сімсот грамів. Так, тут вага стала, тепер треба заново включити. А, ах ти, ух ти!
сімсот сімдесят грамів.
Вгадав.
Ну що ж, ще одна чергова спроба за басом. Ну що, є?
Ні, не взяла. Взяла. Ні, не взяла. А може і взяла.
Так, треба тут іти розбиратись. Що це у вас тут прицепилось?
Не знаю.
Ну піднімайте удочку.
Та не знаю. Щука.
Спеціаліст. Да ну, не треба ж так піднімати. Ой, вже в повітрі зловив. Відкривайте дужку. Ой, як з'їла повністю там, але щучка вона на кілограм десь. А ні, виплюнула.
А я...
Да почекайте.
Не, забирай, забирай.
О, і в дирку.
Да, надо там дырку зашить. Я держу.
Ну, цікаво зважити.
О, гарненько.
Кілограм буде чи ні?
Це я Нептуна попросила, кажу, ну що ти бабушку обіжаєш?
Да.
А він мені хоп і, і зацепив эту красавицю.
Кілограм п'ятдесят грамів.
Гарно.
Ваша проводка якась нестандартна і тільки на щук. Я ловлю басів, а ви ловите щук. Так. Ось така щучка у нас. Повісив зараз таку жабу-плювалку. Поверхневий воблер. Ну, побачимо, що цей воблер нам скаже. Колись ловилося гарно. І вже давно не ловив на цей воблер.
Булькає гарно. Опс, і є. І є, і сидить. Оце вже краще, чим те, що покушення до покушення, але нічого не ловилося. Ну, де ти, риба? О-о.
Не знаю?
Ні. Так. Будемо піднімати. Так, теж грамів сімсот, як я думаю.
А я думаю, півкіло.
шістсот. Окей, <laughs> я знизив свою ставку. Так, включаємо віси. Так. шістсот шістдесят грамів. Ну що ж, непогано.
Рибалка.
шістсот шістдесят грамів. Знову жаба йде в воду. Сюди ближче до берега. Це одна приманка, одна риба, друга приманка, друга риба. І все, і більш все мовчить. Може ставити третю приманку. Зараз повісив поверхневий воблер від Юзурі Пенсил. Бо кожний воблер приносить удачу з першого разу, а потім перестає на нього клювати. Як цього разу буде? Так, пішов рухатись. Так, поки нічого. Опс, було покушення. Опс, було покушення. Що, там риба спіймалась, треба йти допомагати. Ну, що тут у вас?
Да, бери.
Бас. Піднімайте удочку. Тільки не так сильно. Опс, є.
Ні. Ще тримається. Чи вже відцепився? Ну що, ловимо рибу далі. На кожний воблер, який я змінював, я ловив рибу. А це цікаво. О, було покушення. Так, і воблер щось не рухається так, як треба. О, є риба! Випадково почав вимачувати. Є риба. О!
Допомога нужна?
Так. А, тяне гарно, непоганий бас. Вцепився не дуже гарно, але так. Ось такий бас. І так, зараз повісив знову новий воблер. У мене так, кожний воблер приносить по одній рибці. Це теж поверхневий воблер від Юзурі. Ну що, зараз піде в воду. Так, там уже кажуть, що є риба знову. Іду допомагати. Так, туди удочку трошки. Піднімайте удочку. Ну-ну-ну. Опс, є.
Ну, гарний бас.
Оце от тут уже вхватив.
Ну що, тут чи там, нам все одно
Але вхватив. <laughs>
пів кіло є.
А він вже відцепився, по-моєму.
Да ні.
Ну.
Риба ловиться потихеньку. Ну, що скаже цей воблер? Я на кожний воблер повинен спіймати рибку.
Що ж ще носом?
У нас на тих, хто має license, можна спіймати тут шість басів або п'ятдесят окунів. О, було покушення. Ну, є, догнала. Догнала. Догнала рибка, це гарно. Ой, як плаває на сонці, видно гарно. Будемо піднімати краном. Так. Ну, ця цюра рибка, вона більша, я думаю, шістсот грамів треба буде зважити. Ось воблер, а ось і рибка. Спробуємо зважити. Так.
Ну, пробуй кинь.
Не хоче зважуватися.
Це ти подивись.
Так. шістсот грамів. Ну що, пробуємо ще один раз. Американський воблер, на який я зловив першу рибу тут. О, є! Є, є. Покушення таке, що я й не чекав. Так. Треба зайти. А.
Є риба сидить. О, так дві риби, дві риби. О, дві риби.
Так як я. Так ти сфоткаєш їх?
О, навіть не чекав, дві риби, три гачка, дві риби. Оце да, оце улов. О, давно такого не було. Дві риби за один раз. Ну, які гарні. О! О! Ось пропливаємо місця, де дерева дійсно ростуть на камінні. Ось спеціально тут повернув, щоб показати вам, які гори. І п'ять метрів від цих, цього каміння зразу глибина десять, двадцять і тридцять метрів починається. Повісив знову поверхневу приманку і пробуємо ловити. О, є!
Помощь нужна? Допомога потрібна?
Ні. Тяне непогано.
Здорово, я бачу, як вона дьорнула.
Здорово, не здорово, я навіть не... Ох ти! Треба фрикціон трохи відпустити, що затягнути. Ух ти! На тому місці вже риба звикла до цього воблера.
А тут, ну, риба під кілограм. Ой, ось і риба наша. От так дерева ростуть прямо на каміннях, а ми тут ловимо рибу. Побачимо на цей раз, що скаже. Нам в опс є. Тільки кинув є. Це не така велика. Вона ще й забагрилась.
Є вона чи нема?
О, зовсім маленька рибка. Але тягнув так сильно, вона забагрилась. Так, стій, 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 стій. Зараз будемо випускати. Ну, що ти? Випускаємо рибку, щоб вона позвала бабушку з дідушкою. Оце такий маленький басик. Як він виглядає. О, на сонці блистить. Ну що ж, ось така природа. На камінні ростуть сосни. Сонячний день. У нас не дуже тепло, бо все тепло звідси пішло на Україну. Я вже замітив, що коли у вас дуже жарко, у нас похолодання. Ну що, на цьому будемо закінчувати. Їдемо додому. Улов був непоганий. Спіймалася випадково одна щука. Ну і те, що ми полювали на басів, ми наловили басів. Все, до побачення, до нових зустрічей.